Все можно пораскладывать, все круто, но
Даже с бирочкой, но ни хера.
Как я их сейчас померяю? Сейчас я... А то у меня уже дырки протерлись. Все забираю.
Может, что-то для себя выберу. То, что, чтобы носить. И я считаю, что это хороший опыт.
Эта идея очень изумительна. Мне, допустим, очень понравилась. Я вот даже вот джинсовый посмотрела, этот самый сарафан. У меня есть один, но он уже старый стал. Но вот этот узковат. Но я бы его тоже взяла.
У меня вещей мало, у мамы много, мама выросла с чего-то, что-то просто большое на нее до сих пор.
И она решила поделиться.
Вот, да, вот решила поделиться, что оно мертвым грузом лежит дома.
Подумав, що треба якусь просто таку акцію в Чернігові, таку добру акцію, це нелегкий, нелегкий час, і просто так, якщо можливо, по своїй можливості об'єднати людей. Ну, просто так. Акція називається фримаркет, це такий якби вільний ринок, він представляє собі такі дві причини. Це якби просто якби скоординування людей, і якби і щоб люди обмінялися своїми речами, і просто обмінялися гарним таким настроєм, і щоб позбавилися такої якби причини а, грошей, якби, тому що це може це акція, яка є повністю безкоштовна, і акція, яка повністю позбавляється грошей. Ну, ось так. І друга така причина, тому що якби це а, тому що це якби такі якби самоорганізація людей, тим, щоб це якби було на майбутнє, і також щоб на майбутнє проводити такі акції саме у Чернігові і, ну, взагалі по Україні, тому що ці акції якби проводяться взагалі в дві тисячі четвертому році ця акція була, ну, перша така в США, і потім воно пішло по всьому світу. Ну і в Чернігові також треба ці акції якби проводити.